Про це ми поговоримо з Віталієм Луньовим, клінічним психологом, академіком Української академії наук. Пане Віталію, вітаємо вас.
Добрий день.
Ну от, власне, як е, зрозуміти, що у тебе або у когось з твоїх близьких П Т С Р? Які найяскравіші ознаки, які на це вказують?
Е, Ви знаєте, я в таких етерах і в такому форматі спілкування хочу закликати про те, щоб люди не ставили самі собі діагнози, навіть якщо
Пане Віталіє.
дуже...
Угу.
І зазвичай... Так, так. Чуєте мене?
Так, так, трошечки були технічні проблеми з ефіром. Продовжуйте, будь ласка.
Угу. Так, тобто ідея така, що ми не ставимо самі собі діагнози, і наші друзі, родичі, знайомі теж мають позбутися цієї ідеї. Хоча зазвичай ми ем, спрямовані на те, щоб якось узагальнити свої симптоми, свою поведінку і якось її назвати. Ем, щодо П Т С Р, це ем, фактично діагноз, який е, має виставляти фахівець освітою, і тому це, ну, доволі таки складне питання. Проте ознаки, от, які ви перерахували, вони дійсно такими є. І ще дуже головне питання щодо цього всього, це те, що ми маємо ем, розуміти, що начебто в нас є П Т С Р за рахунок е, того, що ми спостерігаємо в себе нові симптоми психофізіологічні, фізіологічні, поведінкові, які раніше нам були, не були властивими. Тобто, якщо після того, як ми стали свідками е, якоїсь трагічної події, пов'язаної з війною, чи втратою майна, чи з якимось каліцтвом, чи ми самі зазнали е, цього всього такого, знаєте, тортурного впливу на себе і на свою поведінку. І от дуже важливо це навчитися помічати, які нові симптоми в нас з'являються. Наприклад, це можуть бути ті ж самі порушення сну. До цього не було, вже вони з'явилися. Чи є такий дуже, така тріада, так мовити, яка в цілому узагальнює всі симптоми посттравматичного стресового розладу. Коли ми їх бачимо в собі чи в інших, то це може стати ознакою для того, аби зрозуміти, що в нас може є підстави вважати, що в нас є П Т С Р. Це зазвичай е, така симптоматика, яка пов'язана з повторним переживанням травмівної події. Тобто подія вже відбулася, але ми е, час від часу і з певною мірою регулярності, дуже часто навіть фактично щоденно, відчуваємо ті ж самі переживання, що були в той момент, коли, наприклад, в нас загинув хтось з близьких, чи ми отримали якесь каліцтво, чи зруйновано наше житло, там, і, і тому подібне.
Тобто оця повторність переживання травматичних подій, ми відчуваємо те саме, що відчували тоді, або навіть ще складніше, ніж те, що було на той момент, і воно постійно повторюється. Ем, така група факторів, які щоб побачити в собі оцей Пе Те Ес Ер, це те, що ми а, можемо уникати будь-яких подій, які асоціюються з тою травматичною подією, будь-яких згадувань, ем, кольори, запахи, е, якісь е, голоси, якісь там, я не знаю, шуми, звуки, все, що може нам нагадувати про цю подію, викликає ті ж самі переживання, що були під час самої події. Чи, наприклад, інша група факторів, вона пов'язана з тим, що ми постійно знаходимося в стані збудження. І цей стан збудження, він впливає на те, що деякі нейрокогнітивні мережі, суто мозкові мережі, вони починають працювати у інший спосіб. Наприклад, це порушення циклу спання, неспання, тобто є проблеми зі сном, чи є дуже великі зміни в тому, як ми реагуємо на події. І зазвичай люди, у яких є Пе Те Ес Ер, вони реагують дуже афективно. Тобто те, що раніше нами сприймалося і викликало, наприклад, образу, чи елементарний гнів, чи якесь занепокоєння, воно зараз демонструється в значно більших варіаціях. Тобто, там, умовно кажучи, по шкалі, якщо раніше ми турбувалися через щось, то, значить, зараз ми постійно заглиблені в те, щоб турбуватися. Чи раніше якась там реакція на інших людей могла викликати у нас образу, то це вже постійно якась така, ну так, знаєте, оця надмірне навантаження на цю емоцію, і вона стає не просто емоцією, вона стає афектом. І тут є дуже багато ризиків для того, щоб змінювалася поведінка. Вона може стати необачною, вона може якось бути вже пов'язаною з ризиконебезпечною поведінкою. <clears throat> Тобто, розумієте, Пе Те Ес Ер, я, я, що я хочу сказати, що те, що українці в цілому, ми всі а, знаходимося от в цій шкалі розладів адаптації, яка є в різних класифікаціях медичних, психіатричних, ми всі знаходимося в той чи іншій мірі, в, стикаємося з проблематикою розладів адаптації. А, велика кількість має гострий стресовий розлад, так скажемо. А через що? Через медіаефект. Оскільки навіть ті українці, які не зазнають особисто руйнівного впливу війни, наприклад, там є території, де не дуже багато зруйновано будівель, чи не так часто прилітають якісь там ракети, шахеди і тому подібне. Але через е, соціальне напруження через це знаходження в дискурсі війни. Ми всі маємо ті чи інші проблеми, які можна прив'язати до тематики розладів адаптації. А от щодо Пе Те Ес Ер, то це вже окрема група, і переважна характеристика цієї групи полягає в тому, що з'являються нові симптоми, які були людині невластивими до там початку війни чи до початку моменту, коли вона стала жертвою якоїсь травматичної події. І тут для Пе Те Ес Ер дуже важливою характеристикою зазвичай є те, що людина була безпосередньо, тобто вона знаходилася в реальній зоні війни, конфлікту, там, де була загроза для життя, безпеки, цілісності фізичного тіла, тобто була ймовірність там якогось каліцтва, чи особисто себе, чи своїх близьких, важливих для неї людей. І от, власне, така група симптомів, вона може ідентифікувати конкретну людину як ту, що, ймовірно, має Пе Те Ес Ер. Але далі треба йти до фахівців, щоби собі особисто не накручувати ті чи інші діагнози. І, і тут треба зрозуміти, що, знаєте, нещодавно в перегляді міжнародної класифікації хвороб, одинадцятий перегляд, то там з'явилася ще а, така ем, позиція, як комплексний посттравматичний стресовий розлад. Тобто цей розлад, він має ті ж самі ознаки, що звичайний Пе Те Ес Ер, так би мовити, але ем, переважна кількість симптомів пов'язана з тим, що у людини є проблеми в регуляції афекту, тобто вона є нездатною до ем, гальмування афекту. Е, афект – це такий, знаєте, некогнітивний емоційний стан, коли е, свідомість чи когнітивні функції регуляції чи інші е, структури психічні не дозволяють вгальмувати той афект, з яким людина стикається. Тобто він настільки інтенсивний, що можливість для того, щоб у звичний для себе спосіб, через свої притаманні там досвід, ем, копінг, стратегії, е, що завгодно пригальмувати цей ефект. Оскільки тут через те, що ми знаходимося в постійному стресі, тобто війна ж має пролонгований ефект, це не те, що ми знаємо, що якогось числа вона закінчиться. Ми, ми не знаємо, ми в цьому не впевнені. І, відповідно, ми витрачаємо той ресурс і постійно намагаємося його пролонгувати. І, і, і це дуже важливо.
Пане Віталію, угу.
Угу.
Даруй, даруйте, що перебиваю. Хотілося би ще уточнити, от якщо, наприклад, є сім'я, в якій у людини є П Т С Р, чи це людина військовий, який повернувся з війни, чи це дитина, у якої діагностований П Т С Р, що точно не можна робити близьким, щоб не спровокувати, наприклад, загострення?
Ви знаєте, ем, зазвичай люди, ем, вони впевнені в тому, що багато психологічних проблем можна вирішити шляхом, наприклад, комунікації чи розпитування людини, що відбувається. Дуже часто ми бачимо те, що люди з ознаками Пе Те Ес Ер – це люди, які не хочуть про це говорити, чи вони не хочуть щось згадувати, вони уникають. Тобто ми говорили про уникання від травматичних спогадів. І е, дуже часто, оце таке, знаєте, як кажуть, причиніть любов, тобто, ну, таке намагання е, якось вплинути на те, що відбувається, воно зазвичай має зворотній ефект. Через що, наприклад, в психотерапії вибудовані такі нейрогімнастичні, нейрокорекційні техніки, вправи, які дозволяють людині у максимальний нормальний спосіб врегулювати свою мозкову активність, нейрокогнітивну активність. А це те, що, знаєте, треба підсилити спроможність мозку для вирішення цього травматичного досвіду, для вирішення цього Пе Те Ес Ер. І тому, можливо, треба розуміти, що е, наш родич, наш друг, колега, там, батько, хто завгодно, діти, вони е, хочуть взяти паузу в спілкуванні, і до цього треба ставитися абсолютно у нормальний спосіб. Е, я хочу вам сказати так, що найбільшу допомогу, яку можуть надати близькі, вона буде полягати в тому, щоб зрозуміти і демонструвати е, своєму там члену родини чи колезі, що ми розуміємо складність твоєї ситуації, і ми, власне, в неї не втручаємося. Це перший момент. Другий момент. Оскільки тут є питання порушення функціонування активності різних структур мозку, є питання, наприклад, Пе Те Ес Ер, особливо цей комплексний, він вже має абсолютно таку чітку симптоматику, пов'язану з труднощами у підтримці відносин, у відчутті близькості, емоційності. Тут вже є такі, знаєте, переживання, пов'язані з самооцінкою. Найбільший руйнівний вплив, який може надати Пе Те Ес Ер, він стосується не лише там фізіологічних симптомів, а це, це вже питання самооцінки, бачення себе, оскільки ми не завжди знаємо, на якому підґрунті з'явився цей Пе Те Ес Ер. Можливо, Пе Те Ес Ер з'явився на підґрунті зґвалтування, чи, наприклад, іншої якоїсь такої етичної дилеми, яку людина зазнала, переживає і, відповідно, від цього травмована. Тому ці е, ідеї щодо розговорити людину, як то кажуть, чи, наприклад, створювати е, свята якісь там, чи от, от, от в нього проблема, тому давайте зараз йому допоможемо відчути якісь там емоції, будемо робити якісь там, ну, іноді, знаєте, в практиці з таким стикаєшся, вечірки чи що завгодно. Тобто питання в тому, що коли людина з Пе Те Ес Ер чи з іншим розладом, ми маємо бути терплячими і йти за логікою її дій. Але тут стає головне. При тому, що ми починаємо розуміти, що у цієї людини нова норма життя, тобто багато чого змінилося, те, те, чим ми можемо допомогти, це м, сприяти, можливо, психологічній, психотерапевтичній, можливо, навіть психіатричній допомозі цієї людини. Оскільки е, факторів і мозкових, і позамозкових, які впливають на перебіг Пе Те Ес Ер, і це питання фізіологічного, буквального соматичного здоров'я, можуть бути певні е, інфекційні, соматичні е, чинники, які можуть дуже інтенсивно впливати на е, здатність людини переживати стрес. Тобто те, чим ми можемо допомогти, це у якийсь адекватний спосіб скерувати людину, щоб е, надати їй необхідну медичну, психологічну допомогу. Ем, і третє, мабуть, я не знаю, це вже, може, десяте з того, що я сказав, але воно пов'язане з тим, щоби, ем, знаєте, як насправді в, людину завжди лікують люди, чи ем, атмосфера, в якій вона знаходиться. І дуже часто людина, яка має такі певні ознаки поведінкові і психічні, які вона вже не контролює, найбільшого занепокоєння вона зазнає навіть не через ці симптоми, а через те, що вона вже не впевнена в тому, як її сприймають оточення, її близькі члени, члени родини. Тут може виникати такий комплекс, пов'язаний з тим, що я вже причиняю біль іншим, чи е, своїми там симптомами, поведінкою впливаю на інших. Тому тут ем, оця така терплячість і ем, щирість, е, вона є ключовою, е, яку насправді хочуть бачити інші. Крім того, я би навіть сказав так, що, е, знаєте, іноді ми, умовно кажучи, люди там без Пе Те Ес Ер, чи відносно здорові люди, ми можемо у перебільшений спосіб демонструвати там позитив, чи власний героїзм, чи те, що все в порядку, нормально, добре, ми не помічаємо із іншими, до речі, розладами, вони потребують щирості. Тобто, якщо нам складно з цією людиною, з там, своїм чоловіком, дружиною, ми повинні це демонструвати, оскільки це може стати а, таким, знаєте, стимулом чи якимось таким ривком для того, аби щось а, робити для а, насправді лікування. Пе Те Ес Ер – це не просто навіть про психологічну допомогу, це в цілому про лікування, і воно має бути і в психологічному контексті, і в соціальному контексті, і в медичному контексті. Бо, наприклад, якщо Пе Те Ес Ер а, ч-, призвів до порушення деяких нейрокогнітивних систем, і м, тут має бути психофармакотерапія, чи, наприклад, якщо о, такий гострий великий стрес сприяв порушенню функціональних систем здоров'я, то тут має бути лікування у цих систем, там, серцево-судинної, я не знаю, якої іншої, іншої якоїсь, яка зазнала цього впливу. Тому отак.